Дух Святой, слава.
Слава Богу! Прошу Бога милості, щоб Бог простив і очистив від усіх гріхів. І прочитаю вірш, який називається «Прости мені, Боже». Прости мені, Боже, за те, що грішила, за те, що не раз непокірна була, за те, що спокуси не всі обходила і часто на світ нарікала зі зла. Прости мені, Боже, за мою зневіру, за слабкість і відчай у чорній журбі, за те, що не раз переходила міру і шкоду сама завдавала собі. Прости мені, Боже, за гордість велику, яка в моїм серці жевріла не раз, за те, що могла бути часом велика, за те, що безумно проводила час. Прости мені, Боже, бо грішна я знаю, за те, що робила, свідомо чи ні. Спровадь на дорогу, якою йти маю, і хай Твоя воля поможе мені. Амінь.
Амінь. Слава Богу.